Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. Це вже 49-й день challenge на віджимання, присідання, точніше на відтискання, віджимання і на прес по 100 разів протягом 100 днів. Це вже 49-й день, представляєте? Завтра буде рівно половина. І так, вибачте, я записую цей відеоролик ввечері. Ах, так співпало, що я не міг зранку записати, так що ввечері я його записую. І тому що, можливо, планую дивитися цей, так сьогодні, так сказати, 19 липня, так що сьогодні так бій Олександр Усик і Дюбуа. У боксі я не знаю, що буду дивитися, але планую. Так що бери що смачненького. Ну добре, не буду цей затягувати. Зараз виконую, не хочу затягувати відеоролик, так що бери що смачненького. Приємного вам перегляду. Не забувайте ставити ваші пальці догори, вподобайки, лайки, писати коментарі, підписуватись на всі соціальні мережі. Якщо маєте можливість, буде ссылка на донат в описі, я підтримати мене фінансово. Ну що, а ми починаємо. Перший підхід зараз буде. Перший підхід зараз буде. Я постараюся виконати 49-й день. Представляєте, 49 днів уже. А це вже вечір. Це записував рано. Та я так починав з вечора. Тепер сьогодні це не вийшло мені рано записати. Ну що, погнали! Можливо, буде рекорд. Не знаю, не можу сказати. Все, погнали. Все, бо не хочу завтра робити 200. Погнали! 13. 20. 20. Погнали далі.
25. 25. Ну що, погнали? 30. Чекай, 29. 30. Ух. Ой, я ще свій телефон не поклав на зарядку. Це біда трошки. 30. Але нічого. Помалу так іде. 30. Це лишається 70 віджимань на сьогодні. Точніше, не віджимань, а відтискань. Ох. Після такого, що не варто. Ох, який день, який день. 49-й день, а це так прикольно себе відчуваю, тебе як після тебе як наробився і це і працював, і відпочивав. Свої справи були. Ну що, другий підходик зараз. Підходи? Не знаю, може далі буде 30. Не можу сказати. Може 35. Може 35, буде 65. 65 буде. Не знаю, може ще 3 підходи або... Та 3 підходи виходить. Так чи інакше. Ну що, погнали! Погнали! 10. Це є 40. 40 вже віджимань.
50. 50 уже. Ох! Нормально так собі даю шила. І тебе не до відпочивай, але старайся до кінця. Я не хочу, щоб бувало, що пропустив та й закинув. Ну що, погнали! 30. Це є 60. 64. 70. За 40 зараз було. Ух, 40. І що тай би сказати? Останній підхід лишається 30. О. Краще я буду старатися не пропускати. Бо знаю, що. Знаєте, я чуть вчора не захворів, сьогодні так голова, але я випив таблетку, та мені стало легше. Але нічого, зараз ще один підхід. Ще один підхід. Підхід зробити 30. І зразу приходжу до присідання. Ще один підходик на відтискання. Я без колін, з колін легше. Але я по жорсткому йду.
Ну що, погнали! Або на два розділю подивлюсь. Я краще розділю на два підходи, щоб були ще сили. Що останній зараз? Йо, я вже впрів, так що я здойму футболку. О. Футболку я здойму, бо вже мені душно. Ну що, останніх 15. 10. Останніх 5 зараз. На сьогодні. Відтискання. Відос без монтажу. Ну що, останні 5. Ох! Спорт — це сила. Хто би що би не казав. Ну що, зараз цей присідаю, потім зразу на.
Ну що, погнали? 100. Чекай, чуть-чуть камеру. О, такого. Таку камеру і все, погнали! 30. 30. Що лишається? 30. Що лишається 70. Уже впрів. Добряче впрів. То що? Погнали? 5, 7, 9, 40, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 50, 51, 52, 53, 55, 6, 7, 8, 2, 3, 70. 40. Ще лишається 30. Чуть-чуть. Секунду, дві, не 5 секунд. Все. Погнали далі, ще лишається 30 і все. 70 вже виконав і зразу проходимо на прес. Погнали! 4, 5, 6, 9, 8, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 90. 100. 100 я чуть-чуть може більше виконав. Що переходимо може зразу на прес. Останній 100 на прес. Чекай, поправлю камеру. Останній 100 на прес на сьогодні. Я стараюся не пропускати. Хоч якщо рано, але буду старатися рано записувати. Ну що, погнали! Погнали!
100. Можливо, більше, але я там чуть-чуть помилявся в цей, коли рахував. Та вийшло так, що цей. Що можу сказати? 49-й. Та 49-й день challenge офіційно, так сказати, закрито. Завтра вже рівна половина. Ну, як сказати, є прогрес. Ну, що можу сказати? Є прогрес, але це не лише так, але треба їсти. Не лише займатися, але є трошки прогрес, може видати. І я тако без монтажу, щоб ви не думали, що я як змонтував, так що кажу, що відео без монтажу, дякую, що додивилися до кінця. Бо знаю таких, якщо там є якийсь монтаж, що я зробив, потім там почав далі, то це виходить, що це все тебе, як сказати, змонтовано. І будуть мені писати в коментарях, що ти не зробив. Так що для вас, хейтери. Відеоролик без монтажу. Так що, щоб потім не казали. Ну добре, я буду, напевно, на цьому завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити ваші вподобайки, писати коментарі, підписуватись на всі соціальні мережі. І не забудьте дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про стріми і відоски. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимось завтра.